Всім привіт! Мене звуть Наталія, а ви на каналі Флоріум. І сьогодні я хочу вам розказати, як вирощувати анемони. Переконана, ви бачили ці квіти в букетах наречених або й просто вишуканих красивих букетах. Однозначно задивлялися на них на клумбах і постійно могли думати, як їх виростити. Особисто в мене таке було, я захоплююсь цими квітами, вони такі красиві, бувають різних розмірів, форм, а які вони красиві махрові, фіолетові, білі, рожеві. Одним словом, анемони мають величезну палітру, багато відтінків, а також різну висоту, форми, тому рекомендую вам спробувати виростити цю красуню і переконана, вам це сподобається. Адже вирощувати анемону можна як в горщику, так і у відкритому ґрунті. Я хочу виростити саме у відкритому ґрунті і вже знайшла в себе місцину в саду, де я її буду садити. А зокрема, я обрала таке місце, де є півтінь, а також там у мене до обіду сонечко. Вона взагалі може рости в півтіні і на повному сонці, але все-таки бажано її трішечки притінити, щоб вона вас довше радувала. Я буду її вирощувати в касетах, тобто я хочу її проростити, щоб вже готовою розсадкою висадити, і вона мене довше радувала, адже анемона може квітувати аж до самих-самих морозів, якщо за нею правильно доглядати. Ну і звісно, що все залежить від сорту, бо є анемони, які весною цвітуть, є які осінні. Я обрала три різні сорти і зараз покажу вам, як їх пророщувати.
Почнемо з огляду кореневища. Важливо, щоб вони були без гнилі, без цвілі, тобто красиві, щоб вам все подобалось і ви розуміли, що вони здоровенькі. Саме тоді ми можемо починати. Для цього я буду обирати неглибокий піддон, і це насправді дуже важливо, тому що можна і може таке скластися враження, що замочити це прямо можна так булькнути в стакан чи в баночку, і нехай воно там полежить так добряче цілу ніч, і тоді я буду садити. Це абсолютно неправильно замочування кореневища. Потрібно взяти неглибоку ємність, на дно покласти вату, бинт або ватні диски і викласти шаром ваші кореневища. Заливати я їх буду фунгіцидом в поєднанні з кореневином, щоб краще рослинка вкорінилася і мала ліпшу імунну систему. Чому важливо не заливати повністю, а налити розчин або водичку лише, по суті, десь на дві третіх, на половинку, але не більше, для того, щоб рослина не задихнулася, тому що рослинка може повністю набрати в себе воду, і тоді у неї буде відбуватися процес гниття. Саме тому не заливайте повністю ось такі кореневища, а так, як я вам показую на відео. Цього буде більш ніж достатньо. Варто замочувати від двох до шести годин. Не лишайте на ніч, на цілий день, від цього краще нікому не стане.
Пройшло вже дві з половиною години, і мої анемони так суттєво збільшилися у розмірі. Зараз я сюди Ще камеру і все вам ближче покажу, тому що тепер уже значно легше зрозуміти, де у них верх, а де низ. Але тим не менш, якщо вам складно, тому що є реально такі екземпляри, де ти не розумієш, як його краще посадити, де в неї верх, а де низ, звідки буде рости квіточка, завжди садіть їх ось так тоді боком. Якщо ви не переконані, в такому разі квіточка все одно обійде і вона виросте.
Після замочування стає зрозуміліше та видніше, де верх, а де низ у кореневища. Зазвичай сама тоненька, така гостренька частинка – це і є якраз низ, а більш така випукла, яка має такі ніби як зрізи від попередніх квіточок, це є верхом. Але дуже часто клубні анемон, вони настільки незвичних мають форм, ніби такі розгалужені, і реально складно визначитись, тому щоб не ризикувати, просто садіть їх боком, якщо ви сумніваєтеся в тому чи іншому випадку. Садити я буду в універсальний ґрунт, не сильно заглиблюючи, буквально декілька сантиметрів вглиб контейнера, і потім гарно їх буду проливати. І при цьому я їх не втрамбовую, лише злегка прикриваю землею. Якщо ви не будете перерощувати, а одразу будете садити в ґрунт, звичайно, рекомендується дочекатися загрози заморозків, щоб ви вже були впевнені в тому, що рослинка у вас гарно виросте. Тому що там не стільки ризик для самої цибулинки, зокрема зараз весною, а скільки все-таки для молодих пагонців, які вона може випустити.
Відправляю тепер свої анемони на пророщування. Надіюсь, вони швидко виростуть і стануть гарними кущиками. І як тільки стане тепліше, десь після середини травня, я буду їх висаджувати у ґрунт. Тому якщо вам актуально, обов'язково напишіть в коментарях, чи цікаво вам побачити, якими вони виростуть, як вони будуть квітувати і взагалі їхнє життя в моєму садочку. І, звичайно, залишайте коментарі, які ви маєте анемони, і поділіться своїми секретами досвіду, тому що я переконана, що нас дивляться досвідчені садівниці і вам є що розказати про цю прекрасну квітку. Буду чекати ваші коментарі і гарного всім вам дня!